Добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки. Вечір добрий, вечір чудовий. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, що я показую спочатку верхню цибулинку, потім йдемо до нижньої цибулинки. Правильно? Правильно. Уже время 6 годин. Я їду до Альбіночки на святі іменини. Зараз для неї ще трошки буде такий маленький сюрпризик, ну я ж все вам покажу. Ви знаєте, що я вам показую абсолютно все. Так, мої хорошенькі, в першу чергу ми дивимося верхню частину цибулинки. Правильно? Цибулинки. Значить, нічого особенного, просто витягнутий волос, трошки румяни, трошки тонального кремчика, обесцвеченого, обесцвечена помадка і чуть-чуть навела стрілочки. І нічого лишнього. Думаю, так, тут волосики, знаєте, заклала собі чуть-чуть, да? Байдуженько. Чолочку опустила. Я хочу вам сказати, що от мені більше всього нравится отака моя зачіска. Коротенька, да? Длинный теж красиво, але так, така прямо, знаєте, стройняшка, очаровашка. Да, мені зараз напишуть: "Люби себе". Правильно, треба любити. Нічого лишнього. Тако, знаєте, собі просто длинні волосики, губки і все. Дівчатка, от такий наборчик, ви пам'ятаєте, да? Дівчинка, яка займається біжутерією, прийшла до нас на базар, і я в неї взяла коротке ще кольє і длинне. Ну, таке, як намистечко, таке воно. Но сьогодні я оділа сережки, тому що тут закрите декольте, його не буде видно. Дівчатка, це взагалі супер класна біжутерія. Слухайте, взяла, поносила, воно йде таке, як кліпсами, поняли? Застібнулося і взагалі не прижимає ушко нічого. До речі, треба подивитися, спомнити ссылочку до дівчаток. Я вам обов'язково лишу, тому що у них дуже багато біжутерії і, між прочим, хорошої біжутерії, яка не темніє, яка чорне п'ятнишко не оставляє. І взагалі, дівчатка, вони такі хорошенькі, да? Як вони мені зараз пасують під мою зачіску, під мій костюмчик. Тільки пишіть мені правду, хорошо, мої рідненькі? Зараз мені напишуть: "Да, люби себе, хвали себе". Звісно. Моя мама мене з бабушкою Вірою покойно завжди хвалила, сказали: "Ти у нас сама красива дитина". Як у кожної мами сама красива дитина. Так, мої рідненькі, ну, верхню частину цибулиночки я вам показала, дійдемо до нижньої. Нічого особого, обичний піжамний костюмчик. До речі, я коли його купляла, купляла на сідьмому. Рубашка тут така була, попу закривала. Ну, що я зробила? Брючки такі, вони якраз по косточку. Я понесла до Танюшки, говорю: "Дивись, раз, два, три, чотири. После четвертої пуговиці оставляємо чуть-чуть і урізаємо". Ви розумієте, животика нема, мені вже нема що прикривати. Так, знаєте, собі удобно очень. Саме головне, мої хороші, я завжди говорю, щоб вам було удобно і комфортно. Чи ви оділи біжутерію, чи ви собі витягнули волоськи, чи ви накрасили губки, чи ви пішли в халаті, чи без халата. Вам комфортно, вам удобно. А я жду Артурчика, я без машини їду. Ні, ну по 25 за Альбінки на день рождения треба випити. Небагато. 3 по 25, боже, у нас зараз скільки ділов, ми ж в суботу утром уїжджаємо. Слава Богу, я позаказувала весь товар. Ще ікра має прийти. Ще прийде ікра і все. І ми 23-го утром Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднульки. Ви знаєте, що кожне утро, кожен вечір він просто прекрасний, просто обалденно прекрасний. Тому що в нас є можливість одіти цей нарядний костюм, накрасити губки, одіти каблучок і летящою походкою з правої ножки піти до Альбіночки на святий іменин. Дівчатка мої, ми зараз їдемо з вами на віранду, там, де буде в Альбінки день рождения. Але Альбінку ще один сюрприз очікує, вона, звісно, його не очікує. Я думаю, що ви теж всі побачите. В першу чергу, Світуля, у нас є время чи не може? Ще скільки у нас?
30.
30 вечір. Хорошо, в першу чергу хочу вам показати свою цибулинку. Дівчатка, опять же вам розкажу. Іду я по сідьмому, повертаю свою головочку вправо, висить костюмчик. Я на нього подивилась, думаю, влізу чи не влізу. Думаю, накидаю рубашку. Рубашка свобода. Але рубашка була отака. Думаю, ні, Світулю, красиву попу ми не закриваємо. Одним словом, я така йду, йду, йду. А, вчора, подожди, Світуля, я ж вчора бігала. Я вчора три рази, раз, два, три, раз, два, три набігала, да. Фігура, фігура, дівчатка. Ну і слухайте, йду я така, знаєте, по сідьмому я йду, йду, і така піднімаю головочку, цей костюмчик. Я говорю, я в нього війду, дівчинка говорить, та, звісно, я говорю, ні, давайте рубашку. Ну, я вже вам розказувала, що вона була така. Я кажу, Танюшка, диви, раз, два, три, чотири. Після четвертої лишаємо так, і ми її обрізаємо. І вийшла така коротесенька рубашка. Що вам стало десь тут. Як тобі моя цибулинка сьогодні? А що ти мовчиш? Що тобі запретив чоловік говорити зі мною? Моя ласточка, Світулечка, ми йдемо вже на іменини, оператор від Бога. Ні, Світулька, ви що? Вона може включити, мене знімати камеру не включити, да, зайчик мій? Є камера два рази була включена, тому що я ж так розказую все. Одним словом, мої красотулечки, значить, дивіться. Цибулиночка у мене така, знаєте, нічого лишнього. Ні, мені зараз, знаєш, що Світка напише, оділа піжаму і пішла. Люблять мені так сказати, що я в піжамі ходжу. Зайчики, ми це не піжама, зайка, у мене піжама. Тому внизу трошки рюшики, така длина. І знаєте, я люблю таку длину, дівчатка, щоб була вона, знаєте, по косточку. Удобно, не треба підрізати нічого. Одним словом, дівчатки мої, як вам, що верхня, що нижня цибулина. Я вам її обов'язково должна, тому що я вам все показую. Мої красоточки, розумієте, тому що а я йшла, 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 цибулинку знайшла, оділа на себе і далі пішла.